Як минула ніч у південному регіоні, тому що напередодні інформаційні пабліки повідомляли про те, що в суботу ввечері росіяни ударили ракетом по Одеському району, в результаті загинула подружня пара і ще одну жінку було травмовано. Як минула ніч?
Що стосується ночі, то по Одещині чотири п'ять нуль, Миколаївщина працювали засоби протиповітряної оборони, знищено три шахеди. Ну і Херсонщина, власне, зрозуміло, там прифронтова зона, постійно йдуть артилерійські обстріли, контрбатарейна боротьба, ворог застосовує еф пі ві-дрони, дрони-розвідники – це ознака для всього півдня, а по Одещині дійсно ввечері два «Іскандери М» попередньо прилетіли і вже назвали наслідки, на жаль, цього удару, що загинули, загинули люди, це завжди найбільше горе, найбільша біда, що стосується взагалі цих можливих російських прильотів. Так що ситуація є доволі таки напруженою, тому що перед цим Одещину дві доби поспіль кошмарили шахедами, вдалося не допустити прямих влучань, уламки, на жаль, падали. Ну, це зрозуміло, тому що від них ніде не подінешся, але всі були шахеди збиті, були пошкоджені житлові будинки, автомобілі. Звичайно, це теж наслідки, не наслідки неприємні, але тоді ніхто, слава Богу, не загинув і не був поранений. Так що бачимо, що ворог доволі таки активізувався на південних напрямках, хоча що стосується балістики, то ця проблема є постійною. Тут ще дуже важливий момент, тому що всі на нього, я думаю, звернули увагу, що вже два дні поспіль ворог, як вивів з Новоросійська свої кораблі, шістнадцять, зокрема, цю ескадру, серед них сім ракетоносіїв, і вони не знаходяться в нинішньому порту базування, я назвав його Новоросійськ, і десь блукають по Чорному морю. Власне, його це угруповання знайшли, ця ескадра, вона ніде не пропала, намагалася, можливо, сховатися, але зараз знаходиться десь в районі Геленджика, це не так далеко від Новоросійська. З чим це пов'язано? Бо це питання, думаю, виникає і треба його пояснити. Бо, звичайно, звучить, що сім ракетоносіїв, сорок вісім калібрів на бортах. Ну, потенційна загроза від калібрів, від ракетоносіїв надводних та підводних, звичайно, є завжди. Це зрозуміло. Чому ворог міг вивести, допускаємо? Тому що буквально за кілька годин до того, як ця ескадра рушила з Новоросійська, було оголошено про можливу тривогу, пов'язану з можливими загрозами з боку українських морських дронів. Можливо, ворог також очікував якихось ракетних ударів, тому і роззосередив свої кораблі, власне, цю ескадру у Чорному морі, для того, щоб їм було легше і рухатися, і, можливо, скажімо так, сектор відбиття атаки був більшим. Але зранку сьогодні теж цікава інформація, я вже згадав Геленджик, там досить активно зараз курсують, і це очевидно по відповідних мапах, цивільні судна.
Є припущення таке, що ці цивільні судна не просто так рухаються в тому районі, а, можливо, надійшла команда, що вони мають з собою закривати ці російські військові кораблі. Тобто російський принцип ховатися за спинами жінок та дітей, бачите, він і на морі в тому числі діє.
Повертаючись до цих сімох ворожих кораблів, які зараз блукають в Чорному морі, за даними Військово-морських сил Збройних сил України, загалом вони можуть випустити сорок вісім крилатих ракет типу «Калібр». Їхнє перебазування в Чорне море чи є опосередкованим свідченням того, що ворог готується до чергової масованої атаки, під час якої використовуватиме так само калібри із Чорного моря.
Ну, власне, я це допускаю, тому що, я ж кажу, потенційна загроза, вона завжди є. Якщо говоримо про підводні човни, я думаю, що всі українці про це вже теж знають. Підводний човен, він, власне, може робити ці бойові пуски безпосередньо, фактично, з місця своєї дислокації, як це робили вони, коли знаходилися у Криму і зараз знаходяться в Новоросійську. Тому допустити, звичайно, можна, що можлива атака крилатими ракетами морського базування типу «Калібр». Але це той сценарій, який під час війни є очікуваним. Тут для цивільних знову таке не зайве нагадування про те, що треба йти до укриття. Оце те, що рятує життя. Це все-таки не балістика, хоча теж досить швидко летить, але тим е, не менше. Е, і дальність польоту велика. Ви знаєте, що калібри можуть долетіти до західних регіонів нашої держави, тому, тому треба йти до укриття. Щодо систем протиповітряної оборони, то зрозуміло, що під час війни вони знаходяться постійно у бойовій готовності до відбиття атаки. Взагалі, по півдню, бачите, ситуація цього тижня, вона була досить таки цікавою у використанні ворожих літаків. Ну, по-перше, тактична авіація робила пуски відповідні, і один з таких літунів, він долітався, бо був знищений підрозділом головних, Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це е, літак Су, який є доволі новим, ця номенклатура. Е, він був знищений нашими гурівцями. Е, стратегічна авіація ворожа теж періодично заглядає у цей повітряний простір для того, щоб наносити відповідні удари. Ну, зокрема, був удар здійснений по цивільному судну. Правда, воно знаходилося в територіальних водах іншої держави, там теж, слава Богу, ніхто не постраждав. Тобто активна авіаційна компонента у ворога поки що у небі вона переважає. Принаймні, є локації такі над акваторією Чорного моря, де вони сьогодні, ну, намагаються господарювати. Я думаю, що це питання, яке треба закривати, і очевидно, що Україна працює над тим алгоритмом, як протидіяти ворожій авіації. Знову таки, ми підійдемо зараз до загального знаменника. Звичайно, можна говорити про ракети П П О, можна говорити про еф шістнадцять, але найголовніше, я сказав, загальний знаменник – це використання далекобійної зброї, тобто знищення тих летовищ військових, звідки, власне, ця авіація і летить, зокрема, до Чорного моря.
Тут нам потрібні дозволи наших західних союзників. З приводу цього було багато різних публікацій, як і зі знаком плюс, так і зі знаком мінус цього тижня. Як ви гадаєте, наскільки за подіями та заявами цього тижня ми наблизилися до такого рішення наших союзників?
Ну, дивіться, ми з вами, до речі, неодноразово говорили, а тепер бачу, що і за нами в тому числі стали повторювати відповідні посадові особи, можливо, відслідковують у ваші етери, і це дуже добре, тому що говорили, першим, хто має про це заявити, це будуть росіяни. Вони мають сказати, що от їм прилетіло, прилетіло тому, що такий-то вид озброєння, і очевидно, що це отримано відповідний дозвіл. Я зараз не скажу точно, хто з високопосадовців наших партнерів і союзників саме про це казав, але це, ця заява буквально була два дні тому. Так от, щодо дозволів, ми ж розуміємо прекрасно, що це війна, і якихось очевидних речей нам не варто очікувати. Ну, по-перше, ми не можемо очікувати, що це буде якась прес-конференція або брифінг, де буде офіційно заявлено, показано відповідний там меморандум, документ, що ось Україні дозволено бити далекобійною зброєю, далекобійна зброя, там така номенклатура, дальність така. Ну, давайте ще локації напишемо, звідки вони мають ці ракети летіти, і головне, по яких об'єктах, щоб росіяни встигли там приготуватися. Тому е, ці рішення, я думаю, вони, ну, будемо обережно говорити, приймаються, але мають пройти відповідно, ну, давайте сформулюю так, е, західно-бюрократичну перевірку. Тобто є відповідні алгоритми дії в цьому суспільстві західному, так, для нас, можливо, дещо поки незвично, де мають відреагувати ті чиновники, інші, і підійти до е, того папірця, про який я, власне, сказав, внутрішнього документу обігу. Все, дозвіл є. Я думаю, якраз ця процедура або завершена, або вже на стадії фінального завершення, і такий дозвіл, звичайно, буде отриманий. Ну, тому що е, це те, що має спонукати Росію до перемовин, перемовин на основі формули мира президента Зеленського, де один з головних пунктів, він є першим – виведення російських військ з території нашої держави.